Співаємо сьогодні початок нашого спасіння. Святкуючи цей праздник Благовіщення, його можна назвати цим святом духовної весни. Бо коли приходить весна, веселіше стає, все оживає, все пробуджується зі сну, все наповнюється світлом, радістю, красою. Чуємо цей спів поруч, пташок, веселіше нам стає. І коли ця природа оживає, приходить духовна радість, ця вістка про прихід Месії. Чуємо в сьогоднішньому Євангелії, цей Божий післанець приходить до Марії, застає її в тому містечку Назареті, приходить, щоби звістити їй добру новину, цю благовістку, що вона стане матір'ю Божого Сина. Подія Благовіщення є цим великим доказом безмежної любови Бога до людини, сповнення також цієї обітниці. Вона стане матір'ю Божого Сина. Бог виливає радість, любов проявляє до людини в моменті Благовіщення, але це не перестає робити по сьогоднішній день. І чуємо, що Марія відповідає в кінці цього діалогу, цієї розмови по-людськи, бо так на іконах намальовано, що Марія захоплена, затоплена в молитві, що вона переживає цей момент зустрічі з ангелом, з тим післанцем, але в кінцевому результаті вона відповідає цьому післанцеві: ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за твоїм словом. Неодноразово кожен з нас, напевно, роздумував у своєму серці і не перестає робити це, що означає ці слова «ось я слугиня Господня» для мене сьогодні, для мене, сучасної людини, адже ми завжди стоїмо перед цим вибором. Живемо в цьому світі, ми є людьми, і світ такий, як є, який є, він манить спокуси цього світу. І ми можемо питати, що чи я кожного дня говорю Богові так, ось я слугиня Господня.
Бо в моменті, коли Марія промовила ці слова «Ось я слугиня Господня», це не означало, що з однієї сторони, що Бог її вибрав, що вона стане матір'ю Божого Сина, але за цим нічого не, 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 не йшло. Не означало, що вона буде возвеличена, що вона буде десь на престолі, що їй будуть поклонятися. Чуємо цілковита довіра Богові і цей послух до кінця. Ми маємо пам'ятати, що у Бога немає нічого неможливого, бо у людей стаються такі ситуації безнадійних, але не у Бога. Бо вона жертвує своє життя, може до кінця не розуміючи, но напевно, що Бог не відкрив їй планів щодо дальшого її життя. Вона сказала в моменті благовіщення так Богові, але вона казала ось я слугиня Господня тоді також, коли при народженні, при втечі до Єгипту. Вона казала, ось я слугиня Господня Богові, коли шукала Ісуса дванадцятилітнього там, в Єрусалимській святині. Вона казала, ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться навіть тоді, коли Христос проповідував вже добру новину Царство Боже. Під хрестом також вона казала, ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову. Вона самовіддано, віддано віддалася Божій волі. Бо в житті сучасної людини, християнина, бо посвяченої особи може статися так, що ми є такими покупцями. Приходимо до магазину, щось купуємо. Здається, з однієї сторони, що ми розмовляємо з продавцем, близька розмова, віч на віч щось говоримо, купуємо і йдемо. І так може статися у нашому житті.
Сьогоднішнє Євангеліє показує Марію повну довір'я Богові до кінця. Святкуючи цей праздник Благовіщення, дорогі мої, для вас і для нас усіх сьогодні ще це якби є паралель. Сьогодні є річниця відходу до Дому Небесного Отця Блаженної Йосафати, дев'яносто вісім років тому. У Кристинополі Марія сказала Богові так, ось я слугиня Господня в моменті Благовіщення, блаженна Йосафата сказала Богові так, ось я слугиня Господня, також не знаючи цих планів Божих до кінця. Коли вона звірилася отцеві Ломницькому Єремії, що вона хоче йти до Василянок, він е, вказав їй, відчував десь провидіння Боже, напевно, так дбало, що ну, Бог, напевно, що до тебе має інші плани, коли за його скеруванням чи за його проханням вона йде там до Жовкви, до Феліціянок, а потім, коли виїжджає до Кристинополя, то теж був такий до, до Жужеля незнаний шлях і дорога. Треба було прийти до тої хати без вікон, без дверей і казати Богові так, панночка зі Львова приїхала до Жужеля. І потім ці моменти, коли життя її також не було сповнене таких моментів і радості, було по-різному випробування, досвіди, але вона вміла казати: ось я слугиня Господня. Навіть тоді, коли вже захворіла, коли вона передбачила свою хворобу, коли казала, нехай Бог мене забере тоді, коли йому буде угодно в найкращих літах. Навіть в моменті тої хвороби смертельної вона була дуже така болюча, як очевидці розказували при її хворобі і смерті, коли треба було її перевертати, що все тіло боліло, вона не скаржилася, не нарікала, тільки казала Богові: ось я слугиня Господня. Сьогодні, святкуючи цей праздник Благовіщення, подивляємо віру Марії, довіря їй Богові до кінця, але для нас, сучасних людей, також подивляємо віру і довір'я блаженної Йосафати. Вона сказала Богові так, нехай станеться мені по слову Твоєму.
Ми також намагаємося казати: ось я слугиня Господня. Бо то так легше казати: ось я слугиня Господня, як все є добре, як все так йде добре. Але коли треба виконати Божу волю, тоді, коли нам, особливо богопосвяченим особам, кажуть настоятелі десь переноситися, коли нас переводять до іншого дому, до іншої спільноти, до іншої області або до іншої країни, тоді вже є важче казати: ось я слугиня Господня. Намагаємося і в цих моментах нашого життя відчитати ту Божу волю щодо нас. Не торгуймося і не кажімо, що до чого, а як там буде, як це сприймати, а чи це Божа воля, чи це людська воля. Марія сприйняла і сказала: нехай мені, нехай так станеться. Блаженна Йосафата теж сказала: нехай так станеться. І ми стараємося і кажімо.